Доброго ранку, любі діти! Хочу вам розповісти цікаву казку, але спочатку відгадайте загадку. Що за птиця людей не боїться, не літа високо, тільки квокче ко-ко-ко. Так, відгадали, молодці, це курочка. Послухайте казочку, яка називається «Курочка ряба». Слухайте уважно. Жили собі дід та баба, а в них була курочка ряба. Якось знесла курочка яєчко. Глянули дід із бабою і очам своїм не повірили. Бо ж яєчко те було не просте, а золоте. Такого старенькі на своєму довгому віку ще не бачили, про таке ні від кого й не чули. Поклали дід з бабою золоте яєчко посеред столу, щоб краще його роздивитися. А яєчко на сонечку так виблискувало, так сяяло, що й очей не відвести. Довго милувалися дивовижним яєчком дід і баба, аж поки не закортіло їм скуштувати його. Узяв дід яєчко, щоб розбити його. Бив-бив, не вдається розбити. Вирішила тоді спробувати баба. Била вона яєчко, била, але теж не розбила. А тим часом із куточка вибігла мишка, прошмигнула столом та й зачепила своїм хвостиком золоте яйце. Покотилось воно, впало і зовсім розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яєчко, якщо не золоте, то просте, зате не одне. Діти, як називається казочка, яку ви прослухали? Правильно, «Курочка ряба». А у кого була курочка ряба? У діда та баби. А яке яєчко знесла курочка? Так, золоте. А що робив дід і баба? Били-били яєчко. А хто ж розбив золоте яєчко? Правильно, мишка. Молодці, діти. Діти, ви можете ще раз послухати казочку, а потім розповісти своїм рідним та близьким. Я бажаю вам успіху. До побачення!